Міф про Помону і Вертумна. Частина перша. Вертумн – римський бог змін та метаморфоз, який насамперед відповідав за зміну пір року та за трансформацію рослин від цвітіння до плодоношення, а також за розведення садів та городів, мав здібність змінювати свій зовнішній вигляд. Помона – прекрасна німфа, що спеціалізувалася на вирощуванні та догляді за фруктовими деревами, була захисницею плідної щедрості і втілювала саму суть цвітіння фруктових дерев. Зображувалась вона зазвичай із соковитими плодами або з рогом достатку у руках. Помона переслідувалась багатьма богами і шанувальниками через її надзвичайну красу, але вона ігнорувала їх всіх, залишаючись відданою лише своїй роботі, а саме догляду за садом, до якого нікого не допускала. Вертумн теж шалено закохався у німфу, але ніяк не міг добитися її прихильності. Він вдавався до чисельних хитрощів і перевтілень, стаючи то виноградником, то рибалкою, то солдатом. Зрештою, він прийшов до неї у образі старої жінки та почав за допомогою прикладів та легенд доносити до неї думку про одруження.